Дорогі українці, з нагоди двадцятип'ятиріччя незалежності України хочемо привітати вас від імені студентів та співробітників Кам'янець-Подільського медичного училища та взяти участь у всеукраїнській акції Free Ukraine двадцять п'ять.
Прийнявши естафету, кожен її учасник повинен записати на відео виконання державного гімна України, викласти це відео в соцмережах та передати естафету трьом наступним учасникам. На виконання дається вісім днів. Учасник, який не виконав умови акції, повинен зробити благодійний внесок на користь суспільства України. Кам'янець-Подільське медичне училище отримало естафету від Шепетівського медичного училища та передає її наступним учасникам: Кам'янець-Подільському індустріальному коледжу, Кам'янець-Подільському коледжу культури та мистецтв, Кам'янець-Подільському коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Не будь байдужим, візьми участь в акції, привітай Україну та об'єднай в єдину країну з днем народження!
Слава Україні!